Подивившись декілька відео про Дуолінго, я згадав, що сам взагалі по ньому займався. Побачивши, як її розкривають з різних сторін, я зрозумів, що мені потрібно теж ставити свої 5 копійок. Да і все-таки, на цю програму не вистачає практичного погляду. Але я не буду поливати її багном, кажучи, що вона з вас тільки викачує гроші, так як основна ідея була все-таки про безкоштовне навчання для кожного.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Також сильно хвалити її теж не буду, бо від основної ідеї залишилося не так багато. Розповім свою історію вивчення цієї мови, через яке підводне каміння я перечепився, та чому не зміг довести справу до кінця. Приємного вам перегляду. Я, як і кожен другий, якщо не кожен перший, задумався про вивчення ще однієї мови. Ну, знаєте, це так круто, коли ти такий розумний, обізнаний, да і якщо кудись полетиш, зможеш пару слів зв'язати. Куди не подивися, одні плюси. Та чому ж все-таки так багато людей кидають це заняття, так і не виконавши свої цілі? Чи, можливо, як такої цілі і не було? І так, повертаючись до нашої програми, якщо ви нею хоч раз користувалися, то знаєте, це приємне відчуття, коли за 5 хвилин та навіть менше вивчаєте якусь тему, проходите якийсь урок, та з кожним днем все краще і краще засвоюєте матеріал. Так проходять дні, тижні, місяці, ви щелкаєте ці уроки як горішки, та вже відчуваєте себе майже носителем цієї мови. Для вас відкриваються нові можливості та нові горизонти. Ви вже уявляєте, як сидите на новій роботі, спілкуєтеся зі своїм новим оточенням та вже якраз збираєтеся їхати в іншу країну. Але ловите себе на тому, що так і не змогли кардинально продвинутися в вивченні мови. На цьому зловив себе і я, тому почав шукати альтернативні способи вивчення цієї самої мови. Скажу по правді, я один із тих, кого взагалі всі ці підручники відлякують, тому я шукав для себе більш цікавіший спосіб. Способи, на яких можна було зекономити на різних курсах, програмах і всьому подібному. Мій вибір пав на мультики, які дивився раніше, вже в оригінальній англійській озвучці. Плюс таких мультиків в тому, що там немає важких діалогів і можна плюс-мінус для себе щось підмітити. Не скажу, що це був самий приємний для мене спосіб вивчення, так як повністю весь перегляд перетворювався в читання субтитрів. Тобто я відклав читання книг, щоб читати субтитри. Хорош, хорош.
Одна серія у мене займала приблизно годину аналізу всього того, що там взагалі проходило. Після цього всього у мене голова так сильно пухла, що навіть особливо не було бажання взагалі чимось займатися далі. А взагалі спосіб доволі непоганий. Візьміть свій улюблений мультик серії так на 1000 і починайте так потроху-потроху його дивитися, паралельно записуючи слова, висліви і так далі, які вам сподобались. Виплив ще один момент, так то я геймер, і потрібно підключати цей процес, а зробити це просто в мене не вийшло, так як більшість ігор на сьогоднішній день намагаються сконцентрувати вашу увагу на візуалі, а не на якомусь тексті, бо, ну, розуміють, мало кому цікаво взагалі просто так читати. Но не мені. Тому я знайшов для себе хороший варіант, де все-таки цей текст був в доволі непоганих масштабах. Це творіння мало назву 60 секунд, де ви грали за родину, яка сидить в підвалі по причині падіння ядерної ракети. Основна ціль цієї гри – прожити як можна багато днів і вийти на якусь цікаву кінцівку. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ваша родина кожного дня вела щоденник, і цей же щоденник ми з вами кожного дня читаємо. Для мене основним плюсом цієї гри було в тому, що з кожною спробою текста в цих щоденниках час від часу повторювалися, що дозволяло повторювати слова та закріпляти вивчені фрази. Також був приємний бонус, що я в першу чергу грав і отримав задоволення від цього. Тому вникання так сильно в текста, тим більше на іншій мові, для мене не грало великої ролі. І тепер ми повертаємося до питання, яке в нас було взагалі на початку. Якщо все так дуже класно, комфортно і зручно, то чому все-таки закинув? Діло в тому, що у мене, як і в більшості людей, які починають цим займатися, не було конкретної цілі, навіщо я взагалі це роблю.
А тепер то, що він говорить, не було. Що? А ось у вчорашнім число. А это що?
Виходило так, що я повністю займався цим за рахунок своєї мотивації, а також на якій-не-якій звичці. Звичку мені допомогло сформувати те, що бодай 5 хвилин, але я все одно цим займався кожного дня. Да, звісно, це не давало мені набагато більші результати, але повертатися з кожним днем до цього заняття мені ставало простіше, коли не було такого великого бажання. Ключовий момент – канікули або вихідні. На той час я взагалі навчався в коледжі та починав вчити англійську літом. Коли наступила осінь, то, звісно, потрібно було вже зміщувати пріоритети на навчання в ньому. Ну і, як ви розумієте, на той момент вивчення мови для мене перейшло з категорії «хороша можливість» в категорію «вибір».
Ну і як ви розумієте, я зробив вибір, замість того, щоб намагатися в свою дерев'яну голову ще щось впихнути, в можливість ще більше відпочити і, скажімо так, насолодитися взагалі хоч долею вільного часу на той момент. Не те, щоб в мене взагалі не було вільного часу, але думаю, ви мене розумієте, наскільки легко змінюються пріоритети, коли все-таки ми починаємо розуміти, навіщо і для чого ми взагалі щось робимо. Тому ще раз хочу зазначити, якщо ви хочете вчити англійську мову та отримувати від цього якісь корисні результати, зарання придумайте для себе причину, навіщо ви це взагалі робите. Якщо вас просто випадково вдарила мотивація цим займатися, то, повірте, на ній далеко ви не підете. У багатьох людей вивчення мови воно доволі циклічне. Вони пробують, закидають, пробують, закидають, я насправді такий же. І виходить так, що ви витрачаєте тільки свій час на повторення одного і того ж матеріалу, який ви вчили раніше. Плюс ви породжуєте в собі от таку невпевненість, так як бачите, що ви так не можете й продвинутись. І так, повертаємось до Дуолінго. Якщо взяти окрему програму, то вона не несе нічого для вас поганого. Якщо вибирати між нічим і нею, то, звісно, вона буде набагато краще. І як на мене, Дуолінго непогане доповнення, якщо ви вже щось читаєте, вже щось дивитесь, і воно допомагає вам, так би мовити, закріпляти результат. Коли ви, наприклад, не маєте часу в моменті позайматися годину, їдете кудись, то позайматися 15 хвилин у ньому не буде взагалі шкідливо.
Я не заслуживаю такого отношения к себе.
В той же момент не потрібно давати цій птиці сильно багато влади. Якщо ви хоч раз скачували цю програму, то помічали, як вона маніпулятивно кожного дня надсилає вам сповіщення про те, що вам потрібно срочно пройти один урок.
3136 ошибок. 3135 ошибок больше, чем твои родители.
Родив тебя.
Під кінець хотів би сказати, що англійська мова лише є інструментом, а не каталізатором для досягнення всіх ваших цілей. Тобто сама по собі вона вам нічого не дасть, якщо ви розраховуєте при вивченні її, що ваша зарплата підніметься 3 рази і рівень життя стільки ж. Бажаю всім успіхів і почуємося в наступному відео.